Вітаю ще раз. Мушу ще раз звернутися. Моє звернення є як міського голови до нашого уряду, до президента, до депутатів Верховної Ради. Мова йде про те, що в новому бюджеті на 2025 рік йде чергове згортання децентралізації процесів. Зокрема, пропонується вилучити 4% ще податку на доходи фізичних осіб з громади, а також хочеться знов ввести так звану реверсну дотацію, коли громади вилучать 186 мільйонів гривень, що для нас є значною сумою, особливо після того, як цього року вилучили всі податки, які спрямовувалися від заробітних плат поліцейських, силовиків, надзвичайників, військових до державного бюджету. Зараз в новому проєкті бюджету, на жаль, є вилучення 4% податку на доходи фізичних осіб, що суттєво зменшить доходи всіх громад. Та як голова Асоціації міст Івано-Франківської області категорично проти, і всі громади проти підписалися вилучення 4%, так і реверсної дотації, яка сьогодні буде забиратися в міський бюджет, а це додатково 184 мільйона гривень, а це приблизно 11-12 тисяч FPV-дронів. Ви знаєте, що громада цього року спрямувала понад 600 мільйонів гривень на підтримку наших захисників, і вилучення ще додаткових коштів зменшить допомогу нашим військовим. А війна, на жаль, триває, запитів не зменшується, і нам важливо пережити дуже важкі часи, грудень, січень, лютий місяць, коли ворог буде намагатися максимально наступати на всі фронти, на всіх фронтах. Тому максимально потрібно зберегти децентралізацію, не зменшувати доходи громад. І тому звертаюся в першу чергу до уряду, до депутатів Верховної Ради, особливо від Івано-Франківщини, захистити громади у цей непростий час від забирання коштів. Зрештою, сьогодні і так держава через державне казначейство дуже багато не дає можливості ефективно використовувати ці кошти, адже пропускається тільки заробітна плата, перша черга, а друга і третя черга по залишковому принципу. І це дає можливість і так уряду сьогодні користуватися коштами громадян, громад, платників податків, а забирання ще податків фактично поставить багато громад, особливо невеликих громад, на коліна. Тому звертаюся, і сьогодні такі ж самі звернення роблять інші голови громад до уряду, до депутатів Верховної Ради відстояти місцеве самоврядування. Прикро говорити, але щороку ми мусимо відстоювати, мусимо збиратися, ми мусимо захищати громади, тому що саме громади сьогодні є тими, до кого приходять люди, до кого Є багато і претензій, але є багато і прохань, які ми мусимо задовольняти. Але основне – це допомога нашим військовим і зменшення ще податків до місцевих бюджетів сильно вдарить по можливості громад допомагати нашим хлопцям, дівчатам, родинам загиблих тощо. Тому дякую за увагу і надіюся на розуміння. І слава Україні!